Євангеліє від Марка, сьомий розділ з двадцять четвертого по тридцятий стих. І, вирушивши звідти, пішов у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши в один дім, не хотів, щоб довідався хто-небудь про те, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшись про нього, прийшла і до ніг йому впала. Була ж та жінка, грекиня, родом сирофінікійка. Благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. Він відповів їй: «Дай спершу, щоб діти наїлися. Не личить бо взяти хліб у дітей та й кинути щенятам». Вона ж озвалась та й каже йому: «Так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти по дітях». І сказав їй: «За це слово йди, біс вийшов з твоєї дочки». Повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку. Біс вийшов. Якщо б мені, Ісусе, розповіли про нещасну матір, яка звернулася з проханням зцілити її дитину до відомого чудотворця, а він назвав її дітей щенятами, я б ніколи не повірила, що це розповідь про тебе. Це зовсім не схоже на тебе, Ісусе, адже ти, куди б не пішов, завжди сіяв тільки любов і милосердя. Як зрозуміти твою поведінку, мій вчителю? Чим більше я роздумую над цією подією, тим більше я починаю розуміти, що для цієї жінки-поганки ти зробив найбільше, що тільки міг в цій ситуації. Адже ти привернув її до вибраного народу, вказавши на вищість дітей Небесного Отця. Кожен, хто живе без віри в правдивого Бога, схожий до тварини, яка живе тільки фізичним життям і не дбає про вічність. Жінка дуже добре зрозуміла твою науку, Ісусе. Вона упокорилася і визнала свій стан та стан своїх дітей. Перед тобою, Ісусе, немає нічого скритого, нічого невідомого. Ти добре знав серце жінки, яка прийшла до тебе. Добре знав про її покору, щирість, бажання пізнати правдивого Бога.
Ти, Ісусе, практично одним словом відкрив їй істину. Ти дарував їй так багато, укріпив її віру та звільнив від диявола її дочку. Ти дав більше, ніж вона щиро просила. Так є і в моєму житті. Ти поступаєш зі мною так, як є найкраще для мене у той чи інший період мого життя. Ти добре знаєш моє серце і до чого я вже готова, що принесе мені найбільше користі. Навіть якщо це мені буде не подобатися, буде викликати у мене протест. Я повинна упокоритися, як ця жінка, і з довір'ям прийняти все, що ти мені скажеш чи зробиш.